У Рівненській обласній бібліотеці відбулося відкриття фотопроєкту «Прихована любов». На презентацію завітали поціновувачі мистецтва та літератури. За словами організаторів, виставка пропонує глядачам заглибитися у світ стосунків між людьми з різницею у віці.
А прихована любов, ну, прихована, бо це саме в житті багато таких випадків, коли велика різниця у віці. І не завжди такі цифри не завжди сприймаються людьми, там різні бувають думки. Але це в житті є, і як на мене, то ну, не повинно таких якихось думків, якогось такого нерозуміння в людей такого виникати. Ну, зазвичай там один вік там, чи невеличка різниця. Але в житті таке є, і від цього ніде не дінешся. І, власне, яка різниця, які цифри?
Фотопроєкт складається з 36 чорно-білих художніх світлин, які фіксують різноманітні моменти любові – від романтичних зустрічей до глибоких розмов. Кожна фотографія відображає атмосферу взаємин та емоційність.
По сюжетам всієї виставки таки зробив альбом, де тут є всі світлини, що на виставці є. І Богдан написав, дуже плодовитий, пан Богдан написав 7 десятків віршів, от, і присвячений якраз так коханню, любові, і натхненням його поетичній творчості стала наша співавторка проєкту Марина Долганова.
Цей проєкт створений, аби показати одну із форм стосунків, яку часто не приймає соціум, зазначають автори. Вони вважають, що почуття між людьми важливіші за цифри, які визначають вік.
Ми здебільшого обираємо собі партнерів, подібних за віком, не лише за поглядами, цінностями, відчуттями, світоглядом. А скільки от таких от стосунків зазнало краху через страх, сором, приховування. Звідси і фраза пана професора Столярчука з його вірша «Прихована любов», вона і стала символом і назвою нашого проєкту.
Співорганізатор проєкту Богдан Столярчук поділився враженнями про процес зйомки. Розповідає, що частково було складно працювати, адже відчувалася різниця у віці між учасниками. Проте саме ці нюанси і стали основою проєкту. Вони прагнули подолати стереотипи суспільства.
З попередньою колежанкою було простіше, ми одного майже віку. Тут нас розділяє 50 років. І тут треба так, щоб і їй було приємно в зйомках, ну і я, щоб почував якось так елегантсько. Кожна свої ідеї були, кожен свою ідею втілював цей проект, будемо казати, це фотосеанс.
Виставка «Прихована любов» буде доступна для перегляду протягом листопада, тож всіх охочих запрошують поринути у світ почуттів головних героїв. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.